Hello, guys! У нас величезна розпаковка. Тут є речі з Winners, я хотіла показати, і з Dollarama. Так, почнемо ми з Winners. М, Значить, я купила там таку футболочку. До речі, там не особо були скидки. Ця футболка коштувала двадцять доларів. Тобто не так уж і мало. Але мені сподобалось, я взяла good. Так, мій чоловік вибрав дуже велике полотенце. А, воно повністю катонове. Боже, скільки воно коштувало? Так, дев'ять дев'яносто дев'ять. Коротше, good полотенце мені сподобалося також. І оця штука, вона була дуже мені необхідна. Я метр шістдесят три рост, і у нас на кухню там є поличка, яку мені не вистачає росту, тому купила таку штуку. Я надію, що вона поможе мені. Потім покажу, як я її використовую. Так, і повністю наш чек виходить на сорок п'ять доларів. Ця штука коштує також дев'ять дев'яносто дев'ять. сорок п'ять доларів в Winners. Тепер ми переходимо до Dollarama. Це була така доволі велика покупочка, тому що, як правило, ми туди заходимо за чимось одним, а це прям велика покупка. Так, оця штука я купила спеціально, то, що мені немає для льда. Тобто, щоб сюди льод, повний пакет висипати і легко брати, тому що в пакеті, ну, коротше, незручно. Так, коротше, отакий судочок. Я не пам'ятаю, скільки він, два п'ятдесят коштує. Так, потім отакий судочок у ванну. Я покажу, як я це організувала, тому що ми купили нову поличку в Ікеї, і мені не вистачає, тобто оця сама велика коробка, мені треба її засунути. Потім оце я хочу всяку косметику, коротше, тут жувачки. А, отака штучка, це для косметики. Для... Я вже таку купувала схожу, парфуми ставила. А, а це типу як для косметики щось, вот. А, вона такий має уровень, який ставить. Я теж взагалі-то планувала ванну, но побачу, куди я її приміню. Ну, така штучка, вона також недорога, щось там чи чотири долара, чи щось таке, здається.
Так, наступне. Е, вішаки. Це, не знаю, саме улюблене, два п'ятдесят коштує. Е, так, за чим я йшла? Я йшла именно за полотенцями. Я вже не перший раз купую, чотири п'ятдесят. Такі два тоненькі полотенця. Чому мені подобається? Тому що вони тоненькі, легко висохають і, е, ну, коротше, не знаю, вони якісь маленькі, тоненькі, все мені подобається. Два великих і два маленьких, тут їх два. Так. І вони дешеві. От оце, допустим, п'ять доларів коштує, а оте велике, я вам вже показувала синє, воно коштує, а, що це там, десять доларів. Так, оця резинова штука в ванну. А, у нас вже вона пожовтіла, не відмивається, ну, коврик в ванну, саму душову. Так, не пам'ятаю скільки, так, чотири сімдесят п'ять. А потім всякі губки, отакі, отакі, ну, я думаю, це всі знають, що витираю всякі м- фломастери. Я використовую часто для білої обуві, допустим, просто там щось затерлось, щось пластмасове, щось чорні якісь пятна, обов'язково це взагалі це саме найкращі губки, які тільки можуть бути. А, так, от таких мало не буває, не знаю, таких не буває мало. А, купили штопор, тому що не було, а вино ми відкривали всякими лайфхаками, тепер у нас нарешті буде штопор. Так, купила оце трубочки стеклянні, того, що мені треба була йоршик. Мені треба був йоршик, тут такий є йоршик. два долари, думаю, слухай, ну це гріх не купити і йоршик, і трубочки за два долара. Но потім я все-таки побачила <laughs> окремо е, за три, е, ні, за долар п'ятдесят, три йоршика окремо. Коротше, дуже такі класні різних розмірів. Так що в мене є тепер і всякі щоточки, і трубочки. Потім оновить зубні щоточки, вони такі м'якенькі. Зараз вам покажу. Ми використовуємо дуже м'якенькі, дуже прості. Щось вони по долару п'ятдесят також. Так. Всякі Oral-B, все таке, вони мені не подобаються, тому що вони дуже жорсткі для зубов. Так, потім отакі штучки я ні разу не використовувала, але дуже рекомендувала. Це типу железна така штука з уже со средством. Отмивати каструлі або теж десь якісь там духовку. Коротше, десь щось пригоріле або щось дуже загрязнене. Так.
Надіюсь, воно хороше. Ну, рекомендували. Оце, це витирать пыль на швабрі. Ну, я думаю, ви бачите. Вони так класно тут відкриваються, достаються. Коротше, мені подобається. Оця штука теж перший раз буду використовувати. Типа, чи хорошо вона вимиває, чи ні, не знаю, але навпаки кажуть, що синя сама сильна. Ну, провіримо. Так, і пакети, ну, звичайні пакети для мусора. Коротше, оця коробка, зараз покажу, чи вона влазить у мою тумбочку, чи ні. Так, пробуємо, чи влазить у мою полочку оця корзинка. Я її міряла пальцями. <laughs> Я не знаю розмірів. Мені вона треба супер. Подивись, ідеально просто. Да?
Да.
Так що ми сюди сложимо полотенечко і купимо, можливо, ще одну для всякої бумаги, для всяких таких причандалів, які в мене тут є, для фена. І зараз побачимо ще, як полочки сюди. Оці штуки, я, чесно кажучи, не дуже знаю, як я їх хочу ставити. Ну, я думала, напевно, оцю сюди і мелкі поставити, а в цю поставити іменно велике. І, можливо, я і не одну куплю таку, такий боксик. Тобто, що-то треба, щоб були кремушки, були ще щось, і щось поставити сюди. А можливо, і це сюди. Коротше, я ще подумаю, тому що всяких мелких кремушек много. Як ти думаєш?
Да, буде зручно.
Ну, я не знаю, що сюди зверху ставити. Коротше, якщо ви знаєте, що ставити на оцю полку, сюди зверху, буду рада, якщо ви мені допоможете щось більш таке краще.
Пишіть в коментарях.
Все, дякую. Пока-пока.